Дівчата, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. І новий влог починаю із добичі. Добичі і трошки покупка. Покупка, значить, купила я хліб додому. Руки чорні, бо була на городі. Купила хліб додому, купила десяток яєць, купила філейних сосисок шість штук на сніданки. Це мені все обійшлося в сто п'ятдесят п'ять гривень. Далі поїхали на дачу до себе. Я забрала додому такі по нуль сім три баночки огірків, перерила в погребі, знайшла, вирішила забрати. Потрошку консервацію з дачі переводжу, ну, перевожу додому, тому що інколи буває дома треба, а його дома немає. Такі гарні баночки, не кришки не поржавіли, нічого, нехай буде дома, нехай собі стоять. Тим більше, що в цьому році огірки просто скажених грошей коштують, і я сумніваюся, що вони будуть дешевші. В будь-якому випадку я кілограм десять на закатку замовлю. У мене є е, знайомі, друзі, вони займаються овочами, вони їздять на оптові закупки, і я попросила, як тільки буде по більш-менш вигідній ціні огірок, хоча б гривень по тридцять п'ять, отако, щоб мені кіл десять взяли на консервацію е, на зиму. Ну і ці три баночки також, звісно, там у мене ще є три літрові, я їх теж потихеньку заберу додому, але перевожу потрошку, тому що була я, донька Ілюша, і піднімати його на п'ятий поверх, ну, зразу багато, немає сенсу. Потрошку, потихеньку буду перевозити, щоб воно там не стояло, просто аби стояло тут, то ми його поїмо. Далі, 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 у себе ще на дачі донька нарвала м'яти, вона в мене любить м'яту, не знаю, на чай, на м'ятний шоколад, на все. Накопала я ще корінчиків хрінотіні, тому що мені потрібно буде закатувати сьогодні кабачки. Я вирішила замість часнику, я покладу корінчики хрону, буде такі пікантні. Ну і листочки хрону собі ще взяла, одну гілочку вишні зламала, це також на закатку. Далі заїхала до мами. У мами вона мені надавала помідорчиків, як бачите, такі і жовтенькі, тут красиві, і рожеві, і червоні, і якийсь там бурий, коротше, всяких різних помідорів вона мені надавала. Ми з донькою помідорні душі, да й чоловік, в принципі, любить, не любить тільки Ілля, він їсть його або в хот-догах, або в шаурмі, або в чомусь такому, але я йому підсовую. Я купляю, знаєте, що я роблю? Купляю студентську булочку, туди трішки якогось соусу, наприклад, сирного, потім ріжу туди помідорчик, огірочок дрібно, трошки небагато, можу інколи капустки додати, і сосиску обсмажую, кладу туди. Получається такий йому хот-дог, типу на сніданок, але там є і овочі, і наїдок. Тому так надурюю дитину, щоб хоч трошки їв овочі, тому що тільки так він їх і їсть. Далі ще мама мені чотири бурячки вирвала ось таких. Будемо салат їсти, мені якраз потрібно. Трішки підкопнула моркви, щоб вона не пов'яла, я її зараз перемию, перечищу, на тертушку перетру і закину в морозилку, тому що, ну, в принципі, сьогодні-завтра мені морква точно не потрібна буде, а так як вона маленька, вона може пов'янути. Щоб цього не сталося, то я її відправлю краще в морозилку.
Синя цибулька така салатна, не крупна, але все одно непогано. І трохи картопельки ще вона мені молодої підкопнула. Є така маленька, є трохи крупніша, але в будь-якому випадку це своя, тому також у е, господарстві пригодиться. Ось такі у мене надбання на сьогоднішній день. Ще понавозила банок з дачі, тому що в квартирі майже немає. Зараз буду їх перемивати, поп'ю якоїсь кави, з'їм бутерброда, тому що вже зголодніла, вип'ю ліки, і буду займатися вже консервацією кабачків. Пообіцяла допомагати донька. Готувати сильно сьогодні нічого не потрібно, тому що в мене є борщ зварений, у мене є гречка, у мене ще лишилося там трошки олів'є, я вчора робила із того, що було. До речі, зараз покажу вам, розкажу, <laughs> що як я його зробила, і воно таке ходове пішло, таке смачне. І ще, що у мене там є, кабачки в мене є смажені. Коротше, сьогодні я нічого абсолютно готувати не буду. Виключно законсервую кабачки, розберуся з цими всіми баночками, скляночками, овочами. Ну і, можливо, ще, я ще думаю, помию підлогу в квартирі. Це буде видно. Ось так от. Значить, розповідаю вам про олів'є. Була вчора ввечері повна повнюча миска. Це все, що лишилося. Варила я м'ясо. У мене було чотири курячих крильця і одна гомілка. Я його виварила бульйоном на борщ, м'ясо в борщ не клала, а це м'ясо я покришила сюди в олів'є. Розібрала, покришила. Була в мене одна сосиска, вона також відправилася сюди. Відварила три морквини, три картоплини, так само сюди три яйця. Були в мене домашні огірки, я їх покришила. І щоб не купувати кукурузку, у мене в морозильці є свіжа заморожена кукурудза, качани почищені. Я просто один качан відварила, вона солодка, вона класна, потім просто його порізала сюди, ну, повиколупувала зернятка, і все. І вийшло нічим не гірше, аніж покупна кукурудза, тим більше, що ця вона молоденька, вона не стара і вона дуже гарна на смак. Заправила майонезом, і ось таке в мене вийшло олів'є, дуже смачне, дуже ситне. І, ну, коротше, їли із задоволенням. Думала, піде, не піде, тому що все ж таки кукурудза із м'ясом вони не сильно люблять, але, як бачите, результат на лицьо. Він майже <laughs> салат майже закінчився. Зараз перекладу в меншу мисочку. Е, не знаю, може дочекається чоловіка, але то не факт. Бачите, ось таким чином зберігається в мене кукурудза. У мене чоловік зараз працює на свердловинах, вони займаються вже, ну, досить давненько цим ділом. Він вже не по магазинам, по магазинам виключно я, він почав, скажімо так, іншу сферу діяльності. І там, де вони бурили одну із свердловин, його дядько пригостив ось такою кукурудзою. Він сам агроном там чи фермер, чи що, у нього кукурузні поля. І, коротше, він йому подарував. Було, здається, чи п'ять, чи шість таких пакуночків. Ту всю ми з'їли, в кожному було по три штучки.
Ту ми відварили, вже з'їли, лишилися ці. Тут шість шту... Тут три штучки і тут шість. Оце один качанчик я вчора взяла, дістала, відварила і вийшов у мене салат. Тому, е, знаєте, після морозилки ось така кукуруза, коли її відварюєш, досить-досить непогана. Не те, що непогана, вона класна, її не, ну, від, не відлічиш від е, звичайної, ну, простої, тільки купленої в качані. Тому, мабуть, зараз вона буде трішки подешевшою. Я ще її куплю, начищу, і ось таку качанчиків дев'ять відправлю собі в морозилку, в такі кульочки також пофасую, обережненько, акуратненько, воно красивенько лежить, небагато місця займає. Нехай собі буде. Захотіли серед зими кукурузки, достали, кукурузу їм в сім'ї тільки я і донька. Хлопці у мене не їдять відварену. Захотіли, так відварили. Оце захотіли, треба щось на олів'є, терміново щось зварганити. Дістала, зварила і все. І замечательно, нікуди треба по магазинам не потрібно буде бігти. Тому ось такий вам лайфхак. Пробуйте. Ну, мені сподобалося. Я ніколи не думала, що кукурудзу можна зберігати саме таким чином. Дівчата, у мене сьогодні четвер, зараз я вам скажу, сімнадцять двадцять дев'ять у нас зараз, пів шостого я е, приготувала вечерю. Вечеря максимально проста. Просто молоду картоплю відварила без укропу, тому що Ілюша з укропом її не їсть, по-перше, по-друге, в мене і немає того укропу. Просто з вершковим маслом і зі спеціями. Ну, як спеції, сіль і трішки приправи десять овочів. І все. Просто відварила молодої картоплі, до неї відварила чотири сардельки. Сьогодні е, якось так ми е, трохи потратили часу, їздили в коледж, тому що нам потрібно було вже після того, як нам позвонили, озвучили те, що ми вступили до е, їхнього вузу на факультет соціальний працівник, е, на бюджет, слава Богу, дочекалися ми цього нарешті, і озвучили нам, що дитина ще й претендує на стипендію, тобто спочатку в неї буде мінімум це тисяча гривень стипендії, далі все йде по оцінкам, по заслугам. Максимальна стипендія, яку вона може отримувати, це тисяча шістсот гривень. Брат, наприклад, мій і племінник, вони отримуватимуть по дві з половиною. Тому, ну, брат мій отримує дві з половиною, племінник отримуватиме нібито як дві з половиною, але у них є пільги. Брат мій напівсирота, він має пільги і плюс він бюджетник, а племінник мій, у нього батько ветеран війни, тому також він на пільгах. Вероніка пільг не має по відомим причинам, тому бюджет ми поступили, власне, своїм розумом, і стипендія буде залежати від того, як вона буде навчатися. Тому ось так от там трохи проколупалися, прибігали, потім приїхали додому, генеральне прибирання в мене було, ще пофарбувала сестру свого чоловіка, ну, коротше, таке трішки забігалась, тому вечеря проста: картопля, сосиски, Сардельки, вірніше, по дорозі додому зайшли в українські ковбаски, у них зараз там сардельки були по акції по сто дев'ятнадцять гривень. Соковиті називаються, досить непогані, я їх перед цим брала там по сто сімдесят гривень, то я знаю, які вони на смак, тому е, взяла, не боячися. Взяла шість штучок, на вечерю зварила чотири кожному по одній, нема чого вжиратися. <laughs> І салат. Помідори, які передавала мама, огірки, які передала сестра мого чоловіка, і цибулька. Заправила це все олією, було в мене пару зубчиків часнику, також сюди втерла, оцет і сіль, і все. І ось така у нас смачна, проста, швидка вечеря. Всім, хто їсть, всім смачного, всім, хто готує, всім вдалих страв. У нас тут тихий час. Киця спить на подоконничку. Ляпки, так ляпки. О, так потягосі, боже, яка киця шикарна. Сьогодні Мія приходила в гості, Мартін гулявся, а я не зняла. Обнімались, цілувались, балувались. Мія вже велика, вже охотилась на Мартіна, атакувала бідного хлопця. Такого, отак киця спить, спить. Тихий час. Оно, воно вивалив свої лапи і дрихне. Да, кисун? Хорошо, тобі балкончик відкритий. Да? Короче, кому релакс, так це Мартіну. Дівчата, в сезон кабачків використовуємо кабачки, як тільки можемо. Хлібчик з кабачковою ікрою. Там баночка була в мене, кришка неплотно закривалася, коли я консервувала. Я вирішила поставити в холодильник і просто потім з'їсти, бо на заміну нічого не було. Яєшня. Тут у мене була одна картоплина. Ілюші я смажила просто картоплю на сніданок, тому що він яйця останнім часом не любить. Тому залишила, ну, чотири посмажила йому, одну залишила нам з донькою. Коротше, ця картоплинка, кусочок кабачка, який також ми використовуємо всюди, де тільки можемо. Помідорчики, все це залила, господи, яйцями. І будемо зараз з донькою снідати, в неї така сама порція. Поснідаємо. Сьогодні у нас злива, треба якось зібратися з думками, підібрати е- такий влучний момент, щоб не було дощу, і збігати швидесенько в А Т Б, тому що в мене там ще пакет кабачків. Мені потрібно докупити цибулю, моркву, щоб зробити кабачковий салат, на зиму законсервувати. І плюс мені потрібно ще докупити продукти додому, тому що якось все позакінчувалося. У мене сьогодні понеділок, перший вихідний, тому буде велике готування. Зараз поснідаємо і будемо, мабуть, збиратися і бігти в магазин, тому що вже на годиннику одинадцята година майже, а я ще нічого не робила. Ні, брешу, десята година зараз. десять нуль десять, десять десять, а я ще нічого не робила. Коротше, доїдаємо. Всім, хто їсть, всім смачного. І вперед працювати. Але це вже буде все у наступному влозі. Це я буду завершувати на сніданку.
Дівчата, стоїть тут моя консервація новоспечена. Ну, ось сюди, наприклад, кабачкова ікра. Ось така вона. В принципі, як бачите, густенька вийшла, непогана, кришечки не попіддували, нічого, вже тиждень вона тут у мене стоїть. І ось такі я ще закатувала кабачки, як огірки. Там внизу ще корінь хріну я їздила, копала. І вийшло їх у мене один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім літрових баночок. І зараз ще буду закривати кабачковий салат. Там у мене йдуть кабачки, баклажани, помідори, морква, перець і часник. І все, кабачкова епопея завершена. <laughs> Ось так от.
Який зонтик не возьмеш, все равно промокнеш.